Привіт, чарівна і прекрасна. Сідай, будь ласка, рівно, так, щоб ти маківочкою могла тягнутися в небо. Потурбуйся, щоб твоя спинка була сперта на, на поверхню, щоб вона була максимально рівна, твоя спина. Також, щоб голова могла також спиратися о поверхню. Чудово, якщо ноги будуть опущені вниз і стопочки будуть стояти на поверхні. Але також вони можуть бути перехрещені, ти можеш сидіти по-турецьки. Або просто випрямити їх прямо. Також в процесі медитації ти можеш змінювати своє положення, якщо тобі буде некомфортно. Але бажано зберігати цю позицію під час всієї медитації. Тепер, коли ти сіла рівненько, відчуй, будь ласка, чи комфортно твоїй голові, чи комфортно твоїм плечам, чи комфортно твоїй спині, чи комфортно твоїм ногам, чи комфортно тобі сидіти, чи достатньо тобі тепло. І якщо так, то ми можемо йти далі. І зараз зроби, будь ласка, глибокий вдих і глибокий плавний видих.
Видихай, будь ласка, через рот.
З кожним видихом ти відчуваєш, як вся напруга в тілі виходить вниз, виходить через твої стопочки, і ти звільняєшся від цієї напруги. Вона виходить далеко в магму землі. Глибокий вдих і глибокий плавний видих через рот. Глибокий плавний вдих, підвдих і глибокий плавний видих через рот. Тепер уяви, будь ласка, як би ти хотіла, щоб твоє тіло трансформувалося? Як би ти хотіла, щоб виглядало твоє тіло? І давай почнемо зверху, з, з твого волосся. Як би ти хотіла, щоб виглядало твоє волосся? Якої довжини? Якого об'єму? Якого кольору?
Тепер уяви, будь ласка, як виглядає твоя шкіра. Уяви, яка вона підтягнута, як ти виглядаєш свіжо і гарно. І тепер пройдися, подивись на своє лице, як би ти хотіла, щоб виглядали, можливо, ще покращилися риси обличчя, покращився зір. Як би ти хотіла, щоб виглядали твої зуби, що би ти хотіла покращити. І далі переходь на все тіло поступово, ми йдемо вниз. Бачиш, як би ти хотіла, щоб виглядала твоя, твоя грудь, твій живіт. Як би ти хотіла, щоб грудь була ще підтягнутіша, живіт ще плоскіше. Як би виглядала твоя, твоя попа, твої ноги. Як тобі подобається, як вони виглядають. Як тобі подобається, як ти виглядаєш. Тобі подобається твоя вага, тобі подобається твоє відображення в зеркалі. Тобі комфортно в цьому тілі. Ти вдячна за це прекрасне, здорове, чудове тіло. Ти радієш тим трансформаціям, що з тобою відбувається. Далі пригадай, будь ласка, за що сьогодні ти можеш подякувати. Почався твій новий прекрасний день. За що ти вже можеш подякувати? Ти можеш подякувати за чудову погоду, за прекрасних рідних і близьких, які біля тебе, за знання, які в тебе є, за те, що щось вдалося вчора чи найближчими днями, за те, що відбулися якісь приємні події, або ти когось зустріла, якусь людину, яка тобі дуже дорога, або отримала несподівано якісь приємності, наприклад, хтось тебе підвіз, або щось подарував, або сказав комплімент. Згадай, будь ласка, скільки хорошого всього відбулося вчора, найближчі дні. Порадій всьому хорошому, що вже відбулося. Далі подумай, будь ласка, як би ти хотіла бачити сьогоднішній день? Що би ти хотіла, щоб сьогодні відбулося? Подумай, можливо, тобі б хотілося, щоб якась подія обов'язково відбулася, і щоб вона відбулася найлегшим, найпростішим чином.
Також, якщо тобі потрібно більше часу, ти можеш поставити на паузу і далі включити і продовжити слухати медитацію. Подумай і уяви максимально детально або хоча б точково, що би тобі хотілося бачити в сьогоднішньому дні і що для тебе важливо сьогодні. І коли ти вже уявила свій день або ключові точки, які для тебе важливі сьогодні, подумай про свій емоційний стан, що би такі би ти емоції хотіла сьогодні переживати. Прекрасні, чудові, радісні. Уявляєш, як ти всюди встигаєш, як все складається найкращим чином, як весь світ тебе підтримує і допомагає. І далі це згадування всього хорошого, що ти робила для інших людей, і радість за тих людей, в яких вже є те, що ти собі хочеш. І починаємо ми з тебе. Уяви, будь ласка, де би ти хотіла жити і що би ти хотіла мати. Де ти зараз живеш, що тебе оточує. Уяви, як те, чого ти хочеш, відбуває, вже відбулося. Як ти вже там, де ти хочеш, де ти вже маєш ті якості, які ти хочеш. Далі пригадай, будь ласка, людей, яких ти знаєш, можливо, в близькому оточенні або блогерів, в яких є вже те, чого хочеш ти. Тобто в них вже це відбулося. І дуже-дуже за них порадій. Уяви, як їм класно там жити, які вони щасливі, які радісні. Як би ти відчувала себе радісно, порадій за них так, начебто це вже твоє. Далі пригадай, будь ласка, що хорошого і доброго ти робила для людей в різних сферах. Комусь ти подарувала посмішку, комусь подарунок, з кимось поділилася часом, та, комусь допомогла, допустим, посидіти з дітьми. Комусь ти сказала щось добре і прекрасне. Комусь ти дала десять відсотків від свого доходу. Порадій цьому.
А тепер пригадай тих людей, які ти знаєш, що роблять великі благодійні внески. Порадій за них дуже-дуже сильно, ведь колись ти зможеш теж робити такі великі благодійні внески. І тут ти можеш згадати також різні сфери свого життя, які ти хочеш покращити, і уявити, що в тебе ці сфери вже покращилися. Це може бути сфера здоров'я, стосунків, проявленості. Або ти хочеш мати якісь певні матеріальні речі. І ти можеш уявляти, як ти їх вже маєш, і радіти сильно-сильно за це. І також уявляти тих людей, які також вже мають те, про що ти на даний момент тільки мрієш. І за них дуже сильно-сильно радіти. Уяви, будь ласка, як радість розливається по всьому твоєму тілу. І тобі так добре, тобі так прекрасно, так чудово. І як будеш готова, будь ласка, переходь до афірмації. Тобі необхідно повірити в фрази, які можуть змінити твоє життя. Наприклад, фраза «Мені на все вистачає сил, енергії, натхнення. Я абсолютно успішна і ізобільна. Мій світ турбується про мене. Кожен мій день стає все кращим і кращим. І я відкрита до потока ізобілля, яке прийде в моє життя, яке вже йде в моє життя. Я з радістю приймаю всі блага від Всесвіту. Я завжди маю натхнення. У мене улюблена робота. Я чудово виглядаю. Відчуй ці афірмації, відчуй, як вони впливають на тебе. Повір в ці афірмації. І як будеш готова, зроби глибокий вдих, глибокий видих, глибокий вдих, глибокий видих через рот.
І поступово приходь в своє тіло, приходь відчуття, що ти вже тут і зараз. Відчуй, як ця медитація наповнила тебе, добавила багато сил, натхнення і радості. І зараз, коли ти відкриєш очі, ти будеш відчувати себе повною сил, енергії і натхнення. І коли я скажу три, ти відкриєш очі, сповнена радістю, любов'ю, натхненням. Один. Ти відчуваєш звуки в цій кімнаті і ти пробуджуєшся. Два. Ти рухаєш руками і ногами, твоя кров починає циркулюватися в тілі ще активніше, бо ти виходиш з медитації. І три. Ти відкриваєш очі, сповна сил, енергії, натхнення. Я бажаю тобі прекрасного, чудового дня, і твій день, безумовно, буде наповнений приємними, чудовими, прекрасними подіями. Міцно обіймаю.